Зайшов, проаналізував авторія. І таких автомобілів станом на сьогодні жодного у продажу немає. Все як ви любите, все як ми любимо. Автомобілі в гарному стані, в класних комплектаціях. До вашої уваги TOURAN 1.6 бензин з дуже малим пробігом 180 тисяч. TOURAN не простий, а на максимальнішій комплектації United. Омивачі, лінзована оптика, мультикермо, люк, небитий нефарбований автомобіль, легкосплавні диски 16 радіусу, повний електропакет, датчик світла, датчик дощу, підігріви сидінь, клімат, контроль, технічних візуальних зауважень автомобіль немає від слова абсолютно, ніде ніякий пластик не виломаний. Видно по автомобілю, що він має дійсно дуже малий пробіг. Автомобіль на парктроніках. Автомобіль у нас п'ятимісний, п'ятимісний дуже люблять. Повноцінна запаска, так як можна поставити легко газ. Корозії немає від слова абсолютно, тому якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, 21. Ми завжди маємо гарний вибір автомобілів з Німеччини.